Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі соло-комплектацію гайковерту від компанії Bosch, а саме GDR 120-LI. Це акумуляторний гайковерт. Відповідно, у даному випадку він у нас постачається без акумуляторів та зарядного пристрою. Чому? Тому що якщо ви, наприклад, вже маєте шурупокрут, проте у вас є різнотипні завдання, в деяких з цих завдань може потребуватись надпотужний інструмент з великим крутним моментом. Якщо ви не плануєте купляти, наприклад, інструмент великих габаритів, надвеликої потужності, ви можете значно заощадити кошти, якщо ви будете використовувати акумулятори від вашого шурупокруту на 12-вольтовому гайковерті, досить компактному. Отже, ви не купляєте додатково акумулятор та зарядний пристрій, не витрачаєте гроші на кейс, а отримуєте додатковий інструмент з набагато більшою потужністю та іншим типом завдань за прийнятні кошти. Постачається він з інструкцією з керування та, відповідно, сам інструмент також іде у комплекті. Перейдемо до технічних характеристик. Максимальний крутний момент 100 Нм на метр. Кількість обертів на хвилину. Перша швидкість 1300, друга швидкість 2600 обертів. Кількість ударів від 2800 до 3400 ударів на хвилину. Тип кріплення – внутрішній шестигранник 1/4 дюйма. Діаметр шурупів від М4 до М10. Габарити 166 на 200 мм. Вага інструменту без акумуляторного блоку 1,1 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Взявши акумуляторний блок професійної 12-вольтової серії від GSR 120, ми можемо надати більшість переваг даного гайкокруту. Отже, що ми бачимо? Перше, це підсвітка робочої зони саме в зоні роботи. Тобто ми чітко бачимо те місце, де ми будемо працювати, навіть якщо працюємо у важкодоступних та погано освітлених місцях. Наступним приємним моментом буде зручна клавіша, вірніше важіль, перемикання реверсу. Це можна робити навіть безпосередньо під час роботи. Зручно та надійно. Далі ми маємо два режими роботи. Перший для найбільшого та найпотужнішого крутного моменту, відповідно 100 Нм на метр. І другий для максимальної швидкості обертання. Окрім того, даний інструмент дуже добре збалансований та продуманий у плані ергономіки. Передня частина не перетягує шурупокрут на передній бік, задня частина не перетягує його на задній бік. Інструмент знаходиться з центром тяжіння саме в вашій руці. До того ж, руків'я має прогумовану та рельєфну поверхню, це також запобігає ковзанню інструменту в руках.
та додає більшої зручності та надійної фіксації саме даного гайкокруту безпосередньо під час роботи. Бачимо також, що є вентиляційні отвори для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Є можливість під'єднати пасок для того, щоб вдягнути його, наприклад, на ваш зап'ясток. І є швидкоз'ємна функція для того, щоб ви могли змінювати витратні матеріали, біти, голівки тощо. Отже, як висновок маємо надійний, простий, досить легкий, компактний та спеціалізований потужний інструмент для певного типу завдань. Наприклад, якщо вам потрібно дуже довгий шуруп закрутити в деревину. Закрутити мається на увазі повністю загнати його туди. Це можна зробити саме завдяки імпакту, гайкокруту. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, чи вас цікавить інші варіанти комплектації цього інструменту з іншим, звісно, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю підберуть комплект саме під ваші завдання та зроблять це максимально комфортно саме для вас. На цьому ще раз подякував, підписуйтесь, ставте вподобайки та побачимось!